Доброго дня, ми з Тернополя. Зайшли ми до нашого проблемного вулика, в якому поставили одноденний розплід. І хочемо подивитись, чи даний вулик витягнув маточники. Якщо витягнув ок, якщо не витягнув, в нас є що і як йому допомогти в даному випадку. Не думаю, що він міг потягнути. От, причиною цього могла бути, що трьохдньовка могла не дати тої можливості. Але все одно зараз переглянемо і подивимося. Коротше, вийшла у нас тут ситуація зовсім незрозуміла. От, і зараз будемо бачити. Так, що у нас тут є? По маточниках. Маточники вже мали бути, розплід вже стоїть давніше. От. По даному не тягнуть. От ми були доставили одноденний розплід, доставили печатний розплід. Мали би щось потягнути, але щось не дуже. Видно, що тут щось є. Зараз переглянемо і тоді більш-менш будемо розуміли, де нам рухатись і що робити. Так. Ні, маточники вони не витягують і навіть не думають їх тягнути. Весь розплід пішов до гори, маточники відсутні. Хоча б один, ні. Не потягнула дана сім'я маточника. Причина, чому вони не потягнули, невідома. Хоча б мали. От. Мали би потягнути, але не потягнули. І тягнути не буду. Зробимо ми сьогодні хід конем їм, як кажуть. А ні, є. Так, Микола Володимирович розпалює димарку. Так. Чи потягнула сім'я маточників? Так, потягнула. Е, в даному розплоді вони витягують.
Є.
Що нам їм зробити? Маточники всі вкупі. Ми, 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 ми. Як кажете, пане Степан? Лишати їм чи не лишати?
Без поняття, як ви зробите ще.
Я думаю, що ми їх зараз виріжемо. От.
Поставимо живу, так?
Ми поставимо повну матку. От, і закриємо з даним вуликом вже точно питання. От. Ми через що ми вагались? Ми ставили одноденний розплід, бо не до кінця розуміли, як і коли до нас приїдуть нові ці, нові матки. Обіцяли нам на п'яте, десяте, от, але точної дати нам не говорили. Відповідно, ми зараз зробимо інакше. От, е, тягнути ми вже з них нічого не будемо. Е, можна би було вивести свої матки, декілька маток, от, і гарних, але тут вони всі вкупі. То ми їх зараз просто повирізаємо, підселимо нову матку і з даним вуликом закриємо питання. Так, маточники прибираємо. От, рамку їм лишаємо. Так, тут у нас чистяково. От, е, даний рій сім'я підсилена одноденним, дводенним розплодом. Весь розплід, в принципі, вже запечатаний. От. Так, трутня є багато. Трутньовка сіяла, сіє, буде сіяла. От тягнути ми вже з ним не будемо. Посилювати, послаблювати також. От, от такі, от такі королеви.
Прилишити все так, як є, так муху не буде туди.
Так, от такі королеви нам приїхали. Приїхало багато. сорок штук ми взяли. От, і поселяємо одненько.
Так так воно так витягується.
Так. От. Хай привикає день-два, а тоді ми її випустимо. І з даною бджолосім'єю закриємо питання. До речі, скільки часу вже даний вулик без матки фактично. От, корм має і не послабився. Тобто цей розплід, який ми дали, він ще не вийшов, але бджоли навіть дуже достатньо. От, я б сказав, більше, ніж достатньо. Так, ужалила одненьке. Микола Володимирович вже розпалив димарку, довго мучився.
О. Дідки не механік, йдіть сюди.
Ми вже, ми вже переглянули, все зробили. Не дав ради, ні?
Коль, колька маточник були витягнули, представляєш?
<laughs> От.
Ну, але шеф відріз, вирізав їх і поставив матку під живу.
Та бо їм може бути не толкове.
От, от так. Так ми закриваємо даний вулик. От, і закриваємо з даним вуликом питання. За день ми випустимо матку, хай вони її самі випускають. Е, сутку вона привикне. І я думаю, що з даним вуликом тепер вже буде все достатньо.
От. Все, до зустрічі, ми продовжуємо далі. От, по цікавому будемо знімали, вам показували.